Колись це у нас було одне з найкрасивіших, найошатніших приміщень нашої міської ради. Коли заїжджали, бачили. Юрій Васильович, прокоментуйте, будь ласка, що сталося сьогодні вночі і як далі нам, білопільцям, жити тут, в цьому місті в нашому.
Жити як жили, <laughs> слава Богу, але просто події сьогоднішньої ночі, вони ще зайвий раз довели те, що ні в якому разі не можна нехтувати власною безпекою, безпекою своїх рідних, близьких, і потрібно дотримуватися певних правил, тобто слідкувати за повідомленнями, офіційними повідомленнями, не вірити чуткам в першу чергу. Якщо розуміємо, чуємо звуки, десь вибухів чи коли летять шахіди, як це вчора було, відразу, відразу, відразу треба йти в укриття. Тому що ми розуміємо, що, ну, укриття — це зараз те, що максимально є, яке може захистити людей від отримання поранень там, чи ушкоджень, чи взагалі щоб врятувати життя. І, як бачите, роботи ведуться вже з самого ранку. Прибирають, потім буде вже робитися прибирання, ну, ліквідація самих руйнувань. Але все-таки саме головне те, що люди живі, люди не ушкоджені, і це на даний момент є така головна новина того, що тому слідкуємо за новинами.